Бажаємо новому році щастя, здоров'я, незалежності справжньої, такої, як вона має бути. Щоб у вас все, все, получ- все склалося добре, щоб переслідувала вас тільки удача, щоб ви були в гарному настрої, доброму здоров'ї.
А й передаємо привіт нашій бабусі Любі, нашій тьоті Нелі, Алуські, Ірі, Саші, кому ще? Мар'яні, Валентині. І хай всі будуть живі, здорові і не хворіють.
Бажаємо миру і злагоди в сім'ї. Жінці передаю привіт. І теж поздоровлення. Іди сюди, покажись в камеру.
Всім друзям.
Всім друзям, всім, всім добрим людям. От і хай буде мир.
Чтобы всем улыбалась удача, мирного неба над головой, во-первых, самое главное. И э, исполнение всех желаний, всех сокровенных, ну и самое главное мира, конечно.
Бажаю вам на перше спокою, а потім вже здоров'я, щастя. І будьте гідні українці. Веселих свят, щастя, здоров'я і помишлості.